Друзі, всім привіт! Анатолій звать мене, канал Тропічний Сад. Продовжую знімати і будувати свою тепличку літню. Е, і обіцяв вам також показувати кожний етап, знімати, наскільки це можливо, наскільки в мене вистачає часу і сили. Тобто, е, дивіться, що я вже зробив. Хто дивиться, хто слідкує, продовжую для вас показувати, будувати, як я будую, як я що роблю, які етапи. Дивіться, що я зробив після того відео, яке я знімав. Ось поставив таку розпорну, ну, розпорку, грубо говорячи, труба двадцять п'ять на двадцять п'ять також, бачите, поставив її на ту і на ту сторону, на останні дуги, тому щоб не складало, коли буде натягуватися плівка. Воно дає упор і з тої сторони, і з другої сторони. Також і там так же само зробив, зараз покажу. Далі, що я зробив ще? Я зробив ось такі перемички. Це двадцять п'ять, товщина п'ятдесят. І покрасив, прикріпив, сюди буде прикручуватися профіль, отак буде прикручуватися, і зігзагом пружиною прижиматися плівка буде. От, пам'ятайте, хто не бачив, ця частина в мене буде літня, провітрюватися повністю. Далі, що я зробив? Вхідну групу зробив. Дивіться, вхідна група, яка в мене получилась. От такі у мене двері, грубо говорячи, зараз відійду, що ви бачили. О, бачите, які? Отакі двері у мене будуть. От, потім я поставив перемички, ось одна, друга і внизу третя. Відповідно ж, також з цієї сторони все отак от. От, потім я поставив ось посередині такі підпорки бруси сто на сто і відповідно дошка сто сорок на сорок товщиною. Називаю вам навіть розміри всі, щоб ви розуміли, які все прикручене анкерами, саморізами, підпорки там поставив зверху, щоб якщо буде навантаження, то воно витримувало. І кожну, кожну дугу я прикрутив зверху саморізом усиленим товстим, е- і його підпиляв, щоб було рівно, щоб плівку не рвало, не чіпляло, там все рівненько, і покрасив. Відповідно, це все. Хочу ще покрасити його краскою. Надіюсь, тому що краска все кожного дня дорожчає. Була краска сто двадцять п'ять гривень літр, зараз, ну там не літр, нуль дев'ять кілограма, а зараз вже сто сімдесят п'ять, тобто на п'ятдесят гривень подорожчала буквально за три-п'ять днів. Надіюсь, далі не буде дорожчати. Але маємо сьогодні те, що маємо. Ось так от далі, бачите, я зробив. І з цієї сторони ж також у мене вхідна група така два на два, грубо говорячи, двері.
Чому зробив, ви скажете, такі великі? Тому що хочу провітрювання, щоб було, тому що проблема завжди це перегрів теплиці. І я хочу, щоб було гарне провітрювання. Наприклад, я весною, ще коли не дуже тепло, відкрив вхідну групу тільки, а коли вже літо, я повністю хочу відкрити, оце в мене висота метр тридцять і на дванадцять метрів довжиною. На всю довжину буде також ціле літо відкрите, тобто літом вона майже буде, ну тільки верхушка буде, оце вона прикрита плівкою. Ну, така задумка, як вийде, подивимося на практиці, тому що я не спеціаліст, будую сам, як придумав, десь щось подивився в Ютубі, до речі, дякую, хто знімає і викладає. Також ділюсь, також розповідаю, також показую, як я роблю, що я роблю, які тут використовую матеріали. Ось у мене також дошка двадцять п'ять товщина п'ятдесят, отак от. Також така, там п'ятдесят на п'ятдесят от внизу, вон, бачите, там товще поставив. От. Тут у мене брус п'ятдесят на п'ятдесят, нічого не строгане, таке взяв, яке було на сьогоднішній день. От, щоб хочу, щоб економ був варіант якийсь, наскільки це можливо на сьогоднішній день. От така от, бачите, вже покрасив скільки, е, поприкручував уже оце, поприкручував, ось в мене тут було тільки на саморізи, зараз тут поставив такі анкера е, вісімдесят і сто довжиною, позакручував болти, повтягував, тут сотка саморіз, тобто вам говорю, говорю всі нюанси. Тут також, ось бачите, уголок так зробив і прикрутив ось, якщо бачите, тут на два саморізи і на такий анкер, вже воно нікуди не дінеться. Тобто воно дало таку жорсткість гарну і тримає тепер, не складе нічого. От, і плюс це дало також жорсткість. От так от якось, в принципі, мабуть, зараз на даному етапі все. Поки що докрашу, думаю, що докрашу ж вже, якось зберусь силами, тому що кожного дня тружусь, працюю. От, але ж і рослинки є, треба за всім доглядати. Так що ось така, така е, тепличка на даному етапі. Залишились зігзаги, залишилось покрасити і залишилось плівку натягнути. Але роботи ще кусок досить великий. От. Все, я думаю, що якщо у вас є питання, пишіть. Е, мені цікаво, е, я ділюсь з вами. Е, також, е, кому цікаво, до речі, скільки буде коштувати, пишіть, я потім, вже коли зроблю все, відповім. Є всі цифри, все записую, розповідаю. Ось така тепличка, п'ять розміри, п'ять на дванадцять, три тридцять висота по, ну, зверху я маю на увазі, зверху аж донизу три тридцять висота. Ось така буде тепличка. Так що, друзі, Хто не підписаний, підписа-, підписуємося. Якщо вам не, не тяжко, поставимо лайк. Для мене це дуже важливо і корисно, тому що це відео більше людей побачить. Хто, можливо, захоче будувати тепличку, ви будете розуміти, як, що сьогодні, як сьогодні, як сьогодні будуємо. Тобто от такі варіанти, я думаю, що це корисно буде для всіх, а лайк вам поставить, я думаю, що це не так складно. Тобто якась ось така буде інформація доступна всім на сьогоднішній день. Все, дякую вам, що ви дивитесь, що ви коментуєте. І перемога України сто відсотків буде. Ми в це віримо і все підтримуємо. Для цього робимо. Пока всім!